Щит управління, здесь насоси.
У будинку в мікрорайоні Авіамістечко у Полтаві індивідуальний тепловий пункт. Це обладнання, яке дозволяє економно використовувати теплоносій, каже голова ОСББ Світлана Кавурко.
Підготовчих робіт не потребує, тому що труби змінені, усі утеплені, всюду пластик, запірна арматура вся нова. Зверталась до спеціалістів, прочистили фільтри. Завтра буде включена система. Потім я включаю на щиту управління єдину кнопку, і воно починає працювати.
Від 6 листопада у Полтавській громаді мають почати опалювальний сезон у будинках, які підключені до централізованої системи та користуються послугами «Полтаватеплоенерго». Рішення про це ухвалили на засіданні виконавчого комітету міської ради.
За 15, проти 0, утрималось 0.
За словами голови ОСББ Світлани Кавурко, у будинку на вулиці Гетьмана 100 квартир. Нині батареї в домі ще холодні. Опалення за планом увімкнуть 7 листопада.
Котельні підприємства «Полтаватеплоенерго» вмикає згідно з графіком впродовж 2 діб. Отже, сьогодні тепло отримає частина жителів міста Полтава, решта будинків буде підключена завтра. Якщо тепло буде відсутнє в оселях, потрібно буде звернутися до організації, яка обслуговує внутрішньобудинкові мережі.
За словами Інни Куліш, станом на 15 годину 6 листопада в місті увімкнули 62 котельні із 79.
Опалення, я думаю, давно пора вмикати, бо є діти, є люди похилого віку. Хоча б вночі можна було б вмикати ще 15 числа, і вони б вже якось зігрівались. Зараз війна, і так людям дуже скрутно, а тут ще і мерзнуть.
У нас батареї не холодні в будинку, ну, не холодні, але й не теплі. Тобто вони, можливо, систему прогрівають або якось не цей, але поки що якби тепла немає. Я думаю, що починати треба вже, тому що в будь-якому випадку сирість. Коли там було -3, то ми обігрівачем підтоплювали трішки, тому що мала дитина в одній кімнаті. Але, в принципі, зараз 18-20 градусів, то поки що і так нічого.
У нас ще не пускають, не запустили отоплення. Ну, мабуть, ввечері, коли всі вдома, було б краще. У нас дом старий, у нас тепло.
Относительно. А взагалі, мабуть, пора.
Нагадаю, 19 жовтня у Полтавській громаді опалення ввімкнули у медичних, дошкільних та позашкільних установах, а в інших освітніх закладах із 30 жовтня. Рішення про початок теплопостачання ухвалюють органи місцевого самоврядування. Це роблять за умови, коли середня температура повітря протягом 3 діб поспіль не вища за 8 градусів тепла. Попередній опалювальний сезон у будинках громади тривав із 21 жовтня 2022 до 31 березня 2023. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.